Ой, сива я та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду та й три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком!
І Різдвом Христовим.
А вже Різдво Христове
Н- А воно так, а воно так т- традиція вона далі триває. І то, що до і, і Різдвом Христовим. Крім, крім того, крім того, крім того, ще будуть е, водохреща 6 числа. Так що різдвяні свята тривають. З Новим роком і з Різдвом Христовим, українці!